Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер два дев'ять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – скоротити дріб. Поїхали з першого. Так, у нас х в дужках b плюс сім або помножити на b плюс сім. Так, ну я собі трошечки буду допомагати з великими рисками дробу. Так, і y, так, B плюс сім. Так, тут все просто. Так, ми можемо скоротити один із множників, а саме b плюс сім, тому що він ідентичний. Тобто, по суті, ми можемо поділити на одне і те саме число, тобто b плюс сім. Закреслюємо. Все, що однакове, так, по одному, так? Тобто у нас залишається х поділити на y. Є. Далі друге. Так, п'ять помножити на m мінус три до куба, поділити на m мінус три у четвертому степені. Не лякайтеся. Дивіться, тут при діленні степеня що роблять? Віднімаються. Давайте представимо, що ось цей вираз m мінус три, бо, бачите, основа та сама. Так, ну, наприклад, х. Що б ви робили? Х у кубі поділити на х у четвертому степені. Правильно. Віднімали б, так, три мінус чотири, як я завжди кажу, це буде мінус один. Тобто один х у нас залишиться де? Якщо від'ємне, правильно, у знаменнику. Тому, коли ви закреслюєте, то в чисельнику ви закреслюєте повністю, а один залишаєте в знаменнику. Це одиниця поділити на х, так? Ну, воно у нас m мінус три. Я швиденько витру, щоб воно нам не заважало. Дорівнює. І що в нас залишається? В чисельнику п'ять, унизу m мінус три. Можна і без дужок, я думаю. Так, з другим справився. Так, не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Третє. У нас а квадрат y, х мінус два до квадрату поділити а y, прекрасно, х мінус два. Ну, ви представляєте, що тут у першому степені таке так домалюю тихесенько. Але ви ж не записуєте, будь ласка, це.
Так, будемо зараз робити результат. Я виберу трошечки інший колір, щоб закреслити. Значить так, y і y відразу. Це три окремих множника. А, А, y і х мінус два. Три окремих, ви їх можете скоротити. Далі, два мінус один буде один, додатнє значення, значить одиничка, одне а у нас залишиться в чисельнику. Тому закреслюємо так. А ось тут два мінус один також буде один, і знову ж, ви мене зрозуміли. Один вираз залишиться в чисельнику. Що у нас <laughs> залишається? У нас знаменник взагалі немає. Тому ось цю риску дробу я можу вже обирати. Так, що у нас залишилось? одна а і помножити на х мінус два. Так, ну і так як завдання у нас скоротити дріб, то розкривати дужки можливо і не треба. Якщо розкрити дужки, то це буде ах мінус два а. Ну, я думаю, це не принципово. Так, ви вже дивіться самі. Так, переходимо на четверте, останнє. Так, у нас дванадцять х куб, у дужках y мінус сім, так. Значить, поділити на шістнадцять х квадрат, знову ж таки y мінус сім до квадрата дорівнює. Намалюю спочатку, потім побачимо, <laughs> як на попередньому. Так, беру інший колір, щоб у нас не зливалося, так? Так, ну поїхали. Спочатку числа дванадцять і шістнадцять. Ну, на чотири, так? Е, ділимо. дванадцять на чотири це буде три, шістнадцять на чотири це буде чотири. Ну, це ще півбіди. Так, дивимося. Х куб, х квадрат. Саме головне, щоб основа була та сама. Значить так, степеня що роблять? Правильно, віднімається три мінус два, один. Додатнє, значить один х залишиться у чисельнику. Так. Ну, а тут навпаки залишиться у, зна... у знаменнику, тому що один мінус два мінус один від'ємне, значить унизу. Так, ну що, записуємо результат. У нас залишилось три х, так, а внизу чотири на y мінус сім. Так, розкривати дужки не буду. Якщо треба, розкриєте самі, мабуть. <laughs> Ладно. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!